Для Європейського Союзу Китай – це найбільший економічний партнер на сьогоднішній момент. І Китай це дуже добре усвідомлює, і, я думаю, дуже добре на цьому грає. Але виникає питання, а як нам грати? Ми ж, ну, у нас ми в дуже невигідній ситуації, тому що наша дипломатія провалилася в попередні роки на китайському напрямі. Зараз туди поїхав посол, який знає мову, ну, але йому, я так розумію, доводиться ледь не з нуля. І я не виключаю, що в різних розмовах йому говорять просте слово – Мотор Січ. Тобто цей...
Ні, ця тема вже закрита і повернення не буде.
Я думаю, що китайці не схильні забувати про такі речі, коли китайське підприємство вклало гроші. Тут інше питання, що Мотор Січ, ну, на сьогоднішній момент як промисловий майданчик просто не існує, зрозуміло. Але ж існують технології, тобто нам би в цій ситуації, але ж ми не можемо зробити ніякий технологічний реверанс, тому що якщо ми зробимо технологічний реверанс, то нам американці скажуть: хлопці, ну ми ж тільки сиділи, все добре було, а тут...
Не скажуть, вони категорично заборонять. Вони нам заборонили це робити вже в 19-20 роках.
Так, тому ну, це для нас це, тобто знайти ключик, але ж при тому ж Китай залишається теж і нашим одним з найбільших торговельних партнерів, до речі.
Категорично.
Просто обсяги, ну, <laughs> порівняно з Європейським Союзом, не порівняні. І це, ну, це проблема. Ну, тобто, у нас, ну, зараз нам залишається тільки конспірологічно дивитися, чим закінчився пленум ЦК КПК. <laughs>
Ну, можна я додам просто?
Так, будь ласка, пане Володимире.
От щодо партнерства, да, партнерство є у Європі. Просто я нагадаю, європейці визначили ще до повномасштабного російського вторгнення в Україну. Для них китайське питання вже було дуже актуальне, вони його спеціально розглядали. Там є і внутрішні певні протиріччя. І вони визначили, от, що є Китай для Європи. Партнер торгівельно-економічний, безумовно, да, і певною мірою інвестор, хоча до китайських інвестицій там ставляться стримано, і там є теж купа своїх...
Не всі. Орбан дуже нестримано ставиться.
Ні, так правильно. І Греція, да, але потім, коли подивилися, як це працює, зробили обмеження. Але партнер торгівельно-економічний, але одночасно конкурент. Конкурент, який зараз знищує, наприклад, німецький автопром. Просто знищує.
Так, так.
Да, з одного боку, да, ні, тримається.
Він ще тримається, не хороніть його.
Я ж ні, навпаки, я дуже люблю німецький автопром, у нас німецьке авто, тому <laughs> я якраз тільки за. І дуже його поважаю. Але, ну, з одного боку, мита американські обмеження для німецького автопрому, а з іншого боку, Китай, який демпінгує свої оці електрокари. Да, і тому, да, конкурент і третє – виклик. Виклики в політичному сенсі, зокрема.
Тобто партнер, конкурент і виклик.
Да. То така, да, така тріада геополітична.
А ще зараз є додаткова проблема, яка спільна і для європейців, і для американців. Вона напряму для американців, але торкається, ну, майже в такому ж обсязі і Європи. Це рідкісні земельні метали, про що Ігор згадував. Да, це дуже серйозна проблема. І китайці, і європейці поки не визначили, що робити з цією проблемою. Мені здається, вони от зараз, як вони часто роблять, вони дивляться на американців. От що зроблять американці, і будуть якось спільно з ними виробляти, ну, можливо, в більш м'якому варіанті виробляти свою політику до Китаю. Вони, на жаль, а може і на щастя, ну, скоріше, на жаль, не проявляють ініціативи. Вони не знають, що робити от з цим величезним китайським викликом, дуже різним. Політично їм це не подобається.
Ну, їм важко ж домовитися. Ну, дивіться, у них консенсусне ухвалення рішень. Ну, ми ж розуміємо, що Угорщина, Словаччина, ну, Угорщина передусім, вона буде мати іншу там позицію щодо там Китаю. От як їм всім спільно знайти? У Німеччини свої історії, Франція, да, різний буде теж у них підхід.
І то Франція, Німеччина навіть, да, розрізняється.
Там у Нідерланди, наприклад, на Китай, по-іншому теж будуть дивитися з точки зору своїх там економічних там переваг і так далі.
Да. Тому ми, що стосується нас, я думаю, що врешті-решт ми будемо в фарватері спільного європейського підходу до Китаю.
Да.
Угу.
Я от розмовляв з деякими нашими дипломатами, хто раніше працював і в Китаї, і, ну, і в МЗС займався китайським питанням. І вони всі казали, що, ну, до повномасштабного вторгнення, значить, інтерес Китаю до України був переважно пов'язаний з тим, що ми хотіли в Європу,
Угу.
Угу.
і що нас можна було використовувати як один з плацдармів да, руху в Європу. У них там і напряму була купа проєктів.
Да, ці ворота в Європу. Да.
Ну, тільки закрила Білорусь, Польща для Білорусі рух товарів,
Да.
Угу.
Да, вот.
зразу приїхав Ван І, да, і за 2 тижні зняв
Миттєво, миттєво. Це до
Вирішили, да.
питання.
питання, друзі, колективних домовленостей, бо я перепрошую, пауза. Я бачу швидше індивідуальні нині наявні домовленості, які розвиваються дуже давно, окремих країн з Китаєм.
Так і є.
Ні, ну це само собою, да, звичайно, да.
Да.
Коли нема спільного рішення, а його там важко знайти в Європейському Союзі, тому так домовляються. Але я от ще от про Євросоюз, ми так відійшли. Розумієте, от тут от питання, до речі, європейська інтеграція для нас важлива і в контексті відносин з Китаєм.
Угу.
Угу.
Як це не парадоксально, да, але от це взаємопов'язані речі на перспективу після завершення війни. Але от у нас же з Європою зараз і для Європи ми новий аспект з'явився, безпековий аспект. Тому що зараз для нас членство в Європейському Союзі, і не лише для нас, для американців, і навіть для росіян частково, це умовна гарантія безпеки. І наша офіційна позиція зараз, от там 4-5 пунктів, які ми висуваємо, як, ну, скажімо так, відносні гарантії безпеки, які ми хочемо отримати. Одна з цих гарантій – це європейська інтеграція.
Угу.
Безумовно, Євросоюз – це не НАТО, але тим не менш Членство, пряме офіційне членство в такому Западному Союзі, Західному Союзі, це, в принципі, зменшує, не гарантує, що війни не буде, але зменшує ризик війни з Росією, ну і дає нам додаткові можливості для відновлення, для подальшого розвитку. І от якраз і тут Китай може бути в цьому зацікавлений. І, до речі, китайці, ще один інтерес Китаю до нас, Китай зацікавлений в участі в відновленні України, повоєнному відновленні України. Але тут є проблема, тому що є позиція, я от нещодавно навіть там з дипломаткою одною європейською розмовляв, і вона сама згадала, що коли була конференція в Римі влітку, то була чітко сформульована позиція, наша позиція, що відновлення будуть брати участь ті країни, які нам допомагають, наші союзники. А якщо не допомагали, ну тоді ні. Да, хоча я думаю, що з Китаєм, я не скажу, що буде виключення, от залежить від того, як Китай, якщо Китай сприятиме завершенню війни в Україні, я думаю, що це значно може підняти шанси на...
Друзі, на завершення запитання дуже непросте. От пан Володимир якраз підвів добре до цього. Що ми можемо зробити, що європейці можуть зробити і чи зроблять для того, Трамп може зробити, щоб Китай сприяв завершенню війни? Ну, якщо ми підійшли до думки, до єдиної, і про це говорять, ну, всі в унісон, що ключ до завершення війни знаходиться не в Москві, він знаходиться в Пекіні.
Ні, один ключ в Вашингтоні. Ні, головний ключ на полі бою.
В Україні, так.
Да, в Україні на полі бою. Це головний ключ.
Я розділяю вашу думку, да, що ми всі можемо зробити з Китаєм, для Китаю, ну, не знаю, як там ще назвати, щоб він посприяв завершенню війни.
Другий в Вашингтоні і Пекін, да.
І коли це може статися?
Ну, це не ми.
Для цього треба спочатку вивчити, як Китай працює, так як Росія вивчила, як працює Захід. Тому що, вивчивши, як працює Китай, ми зможемо зрозуміти, на це треба витратити час, ресурси. А у нас ми живемо в казці про згаяний час. У нас Китай далеко не перший рік один з наших ключових партнерів, а китаїстів у нас, ну, скажімо так, небагато.
Ні, вони є. Євген, я теж так думав. Мені колись в часи ще Порошенка Валерій Чалий був ще до того, як став послом, заступником керівника адміністрації як з міжнародних питань. А я мав їхати на конференцію в Китай і кажу: Валерій, порадь, до кого звернутися. Він каже, ну, подумав, приходь до мене, я тобі все розповім. А потім я з'ясував, у нас є асоціація.
Є асоціація, так.
Був навіть центр, зараз я не знаю, можливо, спонсорів.
Асоціація китаєзнавців є, вона працює, так.
Да. Ну, скажу так, приблизно два десятка людей, які більш-менш займаються Китаєм, вони є. Можливо, це не так помітно. Тобто у нас, до речі, менше, можливо, людей, як не парадоксально, які Польщею займаються.
І Польщею, і Білорусією,
Да. І
Друзі, тепер повертаючись,
і Молдовою, і...
Білорусь, да. Ну, зараз всі займаються Росією.
ми з'ясували, що є в нас люди, так, окей, що можна, що треба зробити, пане Євгене?
Є люди.
Ну, єдине це, ну, айкідо, я розумію, що це японський вид спорту, але єдиний вихід — це дійсно показувати нашу готовність долучити китайські компанії до відновлення України. Ну, станом на сьогодні це єдиний можливий варіант.
Угу. Дякую. Прошу, друзі, дуже складне запитання, розумію, непросте, і все ж таки.
Я думаю, що тут,
Бо я Ігоря, буквально одна секунда. Я от роблячи висновок з всього сказаного, таке, ну, для мене склалось враження, повторюся, всіх все влаштовує, воюйте далі. А нас чи ні, це не влаштовує.
ну, їх влаштовує це на певному горизонті, да?
Ні, Трампа не зовсім влаштовує.
6 місяців він вже сказав, воює.
Він хоче премію миру за 26-му році отримати. Ні, я думаю, що тут все буде залежати від нормалізації відносин США і Китаю.
Вот.
Це буде відправна точка, після якої тоді вже ми можемо, от як пан Євген сказав, виходити з пропозиціями, щоб долучати Китай до відбудови.
До цього ні.
Тоді це може бути. Ну, зараз немає інтересу у Китаю зараз будь-що робити. От з точки зору нормалізації відносин, відповідно, з США і посприяти Трампу, або це як буде частинка, як пан Володимир казав, якоїсь домовленості, да, що Китай змінить свій підхід до Російської Федерації в певній мірі, ну, тоді це буде якесь вікно можливості. До цього, на жаль, ні.
У нас була цікава ситуація, коли, ну, зазвичай не стільки ми можемо проявляти інтерес. Я пам'ятаю, Петро Олексійович хотів зустрітися зі Сі Цзіньпіном, але нам сказали не про Мотор Січ тоді, а про інше, що ми там купу речей, ну, ще після Януковича закрили, і, ну, там була проблема. Зеленський хотів, теж та ж сама історія.
Так.
Да. Тут, на жаль, нашого бажання недостатньо. Ми самі тут не можемо кардинально змінити ситуацію. Але минулого року, нагадаю, ще Кулеба був міністром закордонних справ, раптом китайці запросили Кулебу приїхати.
Так, він був з візитом.
Раптом. А чому?
Ну, перед тим Сибіга був.
Да, ні, от я про Кулебу. Чому? Тому що перед цим був візит Моді в Москву. Китайцям це не сподобалось, і китайці заграли на протиході.
Угу.
Да, раз так, от ми можемо теж от, і на Україну звернути увагу. От такі речі можуть нам допомагати ситуативно, якщо там щось їм не сподобається в Пекіні, в поведінці Москви, або там хтось з Москвою почне загравати, а Китаю це не сподобається, і вони можуть проявити інтерес до нас. Але я думаю, що нам тут треба діяти. От, до речі, ну, оскільки з американцями у Китаю відносини дуже конкурентні і добре, ідеальний варіант, якщо вони домовляються, і ми будемо частиною їх домовленості. Ну, можливо, знаєте, це не дуже суб'єктно виглядає з нашої позиції, але, да, але головне, щоб це спрацювало.
Але дія може бути, так.
Це нам може допомогти. Але я думаю, що по відношенню до Китаю нам треба працювати разом з європейцями. І європейців підштовхувати до того, щоб була єдина спільна політика до Китаю.
Чим?
Ну, от ми ж активно працюємо з європейцями в безпекових питаннях, частково в економічних.
І якщо вони будуть проявляти, от формувати спільну позицію по відношенню до Китаю, торгівельно-економічну, політичну позицію, я думаю, що ми маємо бути частиною. Навіть до членства в Європейському Союзі маємо бути частиною такої політики.
Я з властивою собі іронією скажу, що от внесли зараз поправку про електромобілі, а якби зіграли на цьому, на електромобілях китайського виробництва, це був би, да, ну так, ну а як?
Тільки для китайських?
Що робити? Що робити?
Політичний реверанс, а що нам лишається робити?
Життя таке? Так.
Так, вибачте, так в центрі Варшави, наприклад, автосалон китайських електромобілів, ну тобто буквально біля цього, біля
Тоді б Мерц не зрозуміло.
Ну, у нас 80% китайських авто, які купуються, до речі, зростає закупівля.
ТВП.
Це електромобілі китайські. Так що тут якраз швидко
Тому
Тобто
розвивається.
А хіба проголосують поправку?
є чим зацікавити дійсно Китай, хоча, як на мене, це питання доволі спірне, має багато небезпек, враховуючи
щось наче збиралися там.
Безумовно.
наміри Китаю поширювати свою експансію в різний спосіб у всьому світі. Але реальність така.